Для ПТСР типово відчувати сильну тривогу, безсоння, дисоціативні симптоми, відчуття безпорадності, відчуття небезпеки, відчуженість від безпосередніх соціальних взаємодій, занять. Закритість, відстороненість, розвиток реакцій, коли на вас раптово нападають, і емоційні дерегуляції, коли легко впадають в емоційну кризу. ПТСР може вплинути на особистість. Совес вісана реакції вже показують, що вплив здійснюється на особистість, що це не просто ПТСР що відбувається хронічна афективна дерегуляція. Що є патологічне самозвинувачення, розвиток параноїдальних недовірчих характеристик, коли людина втікає в надмірну сексуальну поведінку, або навпаки сексуальне стримування.